Білорусією і цю. Овруч далі йде за Овручем, вже йде границя Білорусі. Село має дуже велику історію моє. От воно пережило монголо-татарську навалу, це було ще до хрещення Русі. І цікаве теж село моє, що проходив шлях з Києва на Житомир, і в моєму селі мій прадід побудував криничку, і є архівні дані, коли подорожував Тарас Григорович Шевченко, то він зупинявся біля цієї кринички і відпочивав. Ця криничка діє й тепер. От я коли був малий, то мене брати брали на відро, на вірьовку, пускали туди вниз, ми її туди чистили, ту криничку. От. А на сьогодні молоді люди відроджують традиції шевченківські. В нашому селі купили столітню хату, і з тієї хати зробили Шевченківський гай. Там побудували, ну, зібрали велику кількість вишиванок, сорочки, по 100, по 200 років вишиванки, рушники, побути, ярмо, наприклад. От, зробили теплицю, побудували, ну, такий човен, обсадили його. От, лелека поселився. От, а в нас, як поселяється лелека, це ознака родинності, сімейності. От, тобто лелека завжди приносить щастя.
Ти знаєш, що таке лелека? Ні, сідай сюди, я тобі буду переводити. Лелека – це аїст. І аїст it's in Ukrainian it's like symbol, symbolic щастя, сім'ї, благополуччя.
Счастье.
І коли аїст прилітає до цього місця і робить гніздо,
Гніздо на хаті.
є,
А хати колись були солом'яні, не були так, як тепер.
солом'яне. Це
Хата була крита соломою, і вони там робили гнізда. І то, да-да,
вважається, що хата, люди мають добру енергію
щастя, як оберіг.
Оберег.
і оберіг.
Угу.
Добре?
Да, як оберіг, да.
Питай мене. Угу. А криниця, знаєш, що таке криниця?
Да, я чула, я не знаю.
<laughs> Ну, це окей.
Ничего.
Криниця – це колодязь. Колодязь – це, ти теж не знаєш, що таке колодязь. Колодязь – це воду достають з-під землі.
Воду достают.
Раніше не було ніяких кранів, ніяких комунікацій. У кожної хати був колодязь, його рили. Спеціальна така була, його шукали місце, де є вода.
І рилися колодязь.
Брали, дивіться, Олена, колись люди брали, шукали, брали дві гілочки верби, і там, де вони перехрещувались, гілочки верби, от вони брали так паралельно, легенько держали.
Це така штука. Мгм.
І коли ви гілочки верби перехрещували, в тому місці копали криницю.
Мгм. Брали
Веточки.
дві веточки верба. Верба це, you mother bought for Eastern Day, like trees with puffy, ну, це такі white,
White, white, white такие штучки. На веточки беленькие, такие вот пушистые.
беленькие, верба, верба, верба.
Видела?
І люди, вони брали ці дві гілячки, ну, дві палички, живі, і ходили по полю.
І ходили по території, по подвір'ю шукали, де копати можна.
І коли ці веточки схрещувалися, то це була така point, джерело.
Там є джерело, там вода біжить.
Зрозуміло? Так. Да?
Да.
Ну, вона вже щаслива, Петр Михайлович, вона вже знає, що таке лелека, криниця, вербичка.
І дивіться, Лен, скажіть їй, що відра були не металеві, відра були дерев'яні.
О,
Всі відра це pot,
Були дерев'яні, не було металевих.
дерев'яне. Сідай, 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 ми не кусаємося, ми добрі, come on.
А сяде ближче.
Мгм.
Вона соромиться, мабуть, да?
М?
О, соромиться?
Петр Михайлович, а ви що робили в 15 років?
Зрозуміло. Я дарував квітки.
Да. А ти бачиш, що він робив в 15 років? Він дарував квітки, він.
Я квітки дуже люблю і зараз вирощую. І сьогодні дарував квітки теж.
Добре.
Ото і посуд був. Там, де, наприклад, посуд був також глиняний.
Угу.
Не було, наприклад, були, наприклад, коли готували в печі їжу, то була така ринка, наприклад, щоб ви знали, на глечики, і в глечиках зберігалося молоко.
Угу.
А чим добре, що глечики
Раніше було, just minutes, Петр Михайлович. Раньше, <laughs> минуточку, раньше посуда була глиняна, glow, глиняна, glow, yes, and wood, дерев'яна.
глиняна
І люди тримали тільки цю dish, посуду.
посуду.
І люди їли з одної посудини і мали дерев'яні ложки.
Так.
Це таке було життя, і воно було добре.
І була одна здорова така ложка, сімейна, з якої брали і насипали їжу.
Мгм. І була одна велика-велика, здорова, big soap.
ага. Раскладывай.
Да.
І family have like big pot and big Soap, spoon, a big
Да.
Spoon.
spoon, big spoon. And all families sit down for this table, and only mother, right? Only mother, because mother is like head of family. It's they pray, and after that, each kid's mouth same portion, <laughs> same portion, same portion.
Ну, або, да, там або мама, або тато розсипали, ну, всім по тарілкам, і ми вже їли. Але ще воно мало велике значення, хто робив шкоду за столом і не їв, то тато пригрожував.
Этой ложкой. <laughs>
Если коли ти на англійському говорити, на русском.
Це було таке. <laughs> Це було.
Це дуже interesting. <clears throat> Usually in that time, family has a lot of kids. Five kids, it's minimum. 5, 7, 13, it's a lot of family, yeah. And if somebody from kids behavior wasn't good, mother takes this spoon and <laughs> hit him on the spoon.
О, і коли ми були маленькі, то наша бабуся пекла хліб, називається паляниця, у печі.
Хліб, вона знає, паляниці є.
Да, о. Але то паляниця була, щоб ви розуміли, кілограма 3-4 одна, велика така.
5-7 foot паляниці.
О. І її пекли десь, ну, 2-3, щоб хватало на цілий тиждень. Було такі ночови дерев'яні, і там в цих ночовах замішувалось тісто, тісто сходилось 2-3 дні.
Угу.
І воно потім, коли підходило, робили ці паляниці в піч, і то таке було свято хліба. Запах ішов на всю вулицю, і вже по одному запаху люди знали, хто пече хліб. І коли ми були дуже маленькі, то бабуся старалася і мама, щоб ми шкоринку, бо ми старші, ну, діти, саме смачне це коли з печі винють, і ця шкоринка.
Угу.
Ну, вона дуже смачна, то ми, коли десь бабуся чи там прозіває, чи що, цю шкоринку раз, натирали сало з часником, це було, ну, настільки смачно.
Так, ми
Ну,
Шкоринка, шкоринка, корочка.
голодні, ми голодні. Это корочка, корочка.
корочка, да, корочка, да. Шкоринка це є, ну, по-русски корочка, да. От.
Угу.
Ну, це було. І пироги теж були, наприклад, з печі. От, дуже смачні були, зараз мало хто пече. Це квасоля з маком, начинка була. Ну, на цього.
Ми пекли a lot of pastry, right? Pastry. And most of all, its pastry was without, not sweet. They put beans, inside or poppy seed. You know what is poppy seed? Poppy seed, мак, right?
Мак. Ні?
Only two. Beans, it's for heavy, heavy, right? And poppy seed, it's sweet, sweet, sweet pastry.
О. Ну і я ще застав часи, ну, коли ще не було в продажі ні макаронів, ні спагеті, нічого. То мама робила вручну.
Мгм.
Тобто брала муку, яйця, замішувала і отак відривала кусочки, коли кипить, і то виходила юшка, наприклад, з кльоциками ми називали.
Я робила
Кльоцики.
кльоц.
Да, кльоцики отак берете, або, ну дуже це коли спішиш, то раз-раз нарвали, або брали, розкачували,
Вони не мали макарон, да, та вони мали тільки яйця і муку.
да.
І мати робила
Вода.
Ну і солі трошки додавали і все, да.
до розкатувала його і різала, і червала. І ну, це name юшка.
Чи різали, чи рвали, да.
<laughs> І вони їли. А що, Петр Михайлович, а що про яйця?
Да.
Розкажіть про яйця та про паску.
О, а яйця в нас, наприклад, от, зазвичай були крашенки і були писанки. На великі свята, от, наприклад, у нас на Великдень завжди робили що? Крашенки — це яйця, які зазвичай крашили, збирали лушпиння з цибулі, от, з лищення, і наварювали такий навар, і, ну, варили яйця там.
Ага.
Зазвичай яйця варили в круту, ну, щоб вони дуже добре зварені були такі, щоб всередині рідкі не були, ну, тоді вони можуть декілька днів зберігатися, не так швидко портяться. І щоб вони, ну, не розтріскались, коли варили, то мама додавала ще солі в воду.
Соль.
Да, солі, тоді вони, ну, не так, ну, розтріскуються. А писанки були, то це було, ну, чистий як оберіг, традиції. Зазвичай або дівчата, або жінки, це вже коли вони добре наробляться, то вони сідали вечором або вночі, щоб ніхто їм не заважав. От. І зазвичай, ну, вони брали писанки у нас, наприклад, брали, то робили малесеньку дирочку, витягували звідти, щоб нічого не було, розписували, те тоді яйце довго, ну, не портиться, зберігається. І була така традиція, наприклад, коли вже йшли на Великдень, то ми ходили від хати до хати, юрба дітей, і ходили вітати хрещених, наприклад, знайомих, сусідів. Кожного була така торба через плече, і давали, що там?
Хто горіхи, наприклад.
То горіхи.
Да, не було, ну, цукерок тоді було мало, ну, коли я був ще маленький, от.
Конфети.
І на Великдень, поки мама з церкви не прийде, ніхто нічого не мав права їсти. Спочатку перша страва було це свячене яйце. От коли вже буде свячене яйце, от тоді вже можна було, ну, щось їсти. А так йшло 40 днів посту. Останній тиждень це був дуже строгий пост, тільки олія, вода, там, от, хліб, ну і вже як коли яка була пора, що вже цибуля була молода, ну, наприклад, хто на зиму садив, бувало, що ні. От, і от ми потім вже на саме свято то збиралася молодь, і коли вже ходили кожен скільки яєць, у нас, наприклад, такий пагорб був біля моєї однокласниці, де жили дві бабулі, Лікера і Кудравка. Так вони назви були ще колись, церковна назва Лікера і Кудравка. І ми були, така гра була цікава. Такий був жолоб, от, і кожне яєчко пускали, воно котилося. Отак ми бували. І якщо яєчко моє, наприклад, котиться, вдариться об те яєчко, я забирав. І хто більше виб'є яєць, ну, той вважається там саме щасливий і інше. Але для того, щоб, ну, наприклад, якісь такі, коли ми були в дитинстві, я не розумів. Обов'язково ці яйця стояла, ну, ворота або брама, як ми називали, то ми ходили там, наприклад, щоб людина була щаслива, все велось, то ці яйця розбивали об браму. Ну, ці не писанки, а крашенки. І воно було крашенки, вони були не завжди добре зварені і все.
Мгм.
То ми, ми просто підсвідомо повторювали. А потім я вже коли почав читати знайомий лист, то це нібито сонцю відкривали простір, чи як вам сказати, бо яйце – це ознака, наприклад, Всесвіту, круглено.
Ну, є життя.
Але є, ну, як сама шкорлупа, ну, нібито воно як замкнуто. Коли кидаєш, воно розкидається, воно виходить як сонце. От, і от така була традиція в нас була. І ще було, що як підеш до хрещени, то хрещена вже тобі дасть карбованця, то вже такий великий, радий, бо <laughs> вона всім не давала, всім, ну, всім горіха, там, яблука, а вже хрещенику то давала там, наприклад, кошти. Да, то дуже, дуже ходили там, наприклад. Але бувало, що й господарі давали там 10 копійок, по 15 копійок.
На Пасху he always visited Mother, God mother. Це дуже, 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 дуже і дуже така історія неймовірна, неймовірна.
От. І ще в нас була традиція завжди на Великдень, хоча в нас ганяла міліція, нам не дозволяли у церкву ходити там, але ми ходили, от, як не в своє село, то в інше прибігали. Але була дуже така велика традиція, хоча шукали, ми зненацька клали велике вогнище. Дуже велике. Ми збирали, наприклад, ну як, був ще там, наприклад, то збирали скати цілий рік і десь до останнього дня ніхто не знав, з якої частини села чи де під лісом будемо палити це вогнище.
Угу.
І десь уже, наприклад, годин 9 вечора, вже там до 12, скільки вже залишалося менше, вже стемніло, один одному передавали, щоб батьки не бачили, міліція. І 20-30 хвилин, і там 50-100 скатів накладали, підпалювали, і дуже величезне вогнище було таке. От.
Чистили.
Да. А вже, ну, батьки й казали, що колись клали вогнище, що вогнище, ну, очищає. Наприклад, ну, так як, наприклад, дідуха треба кожен рік спалювати, обов'язково, наприклад, коли день весняного на рівнодення, то в нас завжди дідухи спалювали. Аналогічно, у нас, наприклад, завтра буде вербна неділя, то ми завжди ходили до церкви, там повинен бути барвінок, верба, от.
Угу.
І завжди там казали, то не я б'ю, то верба б'є, щастя.
<laughs>
Ну, і було дуже добре, що коли приходиш з церкви, обов'язково бере свячену вербу і свячену воду, і мама або дружина в кожний куток хаті освячує кожну кімнату, щоб в хаті було чисто, щоб не було ніякого негараздів, щоб були всі живі і здорові. І ось вода і цю вербу зберігалася цілий рік в хаті. Ну, хто має образи або ікони, то завжди ставилося або перед іконами, або за іконкою зберігалося це. Ну, ми, як кажемо, на покуті. На покуті там збиралася сім'я, стояли, там стояли. І завжди стояв
Покуті, це місце біля груби, так?
куток. Ні, це на кутку.
На углу.
На кутку, на кутку.
На углу, да.
На углу. А,
Да. І на углу, і там вверху висить ікона велика там. Ну, зазвичай ікона або три там, Мати Божа там і Ісус Христос або Святий Миколай.
окей.
Отак було. Ну, було. Ну, а були вишиті рушники, і що брали, щоб рушник був так випраний, то ж не було голок, то брали колючки з акації і в стіну.
А?
Да, оце було таке.
Коли він ріс, і в ті часи люди не мали голок.
Ну, була там одна ці, що шити.
Та вони брали ці голки з акації. You know, it's plants with needles, right?
Needles.
Needles.
Thorns.
Yeah.
Yeah.
And they took these needles from plant and hold it рушник, як we have, I showed you. Це рушничок.
Ну, вишитий рушник, да. Бо всі ікони були, ну, такими рушниками, да.
Це я покажу зараз.
Так.
Такі рушнички вони такі робили до ікони. І акацією прикрасили.
Ну, ікону так, ну, одівали так, як жінка на голову, так і ікону одівали, да. Але щоб було видно дуже добре, так розтягували внизу до ікони і в стіну.
Вони так.
І воно так виходить отак, ну, дуже гарно виходило.
Добре.
От.
Петр Михайлович, ще 3 хвилини, і ми повинні переходити до.
Я розумію, да. І що в нас завжди на всі свята стояв слоїк, там зерно і горіла свічка.
Угу.
Зараз у вас зерна нема, у вас так стоїть, а у нас обов'язково пшениця повинна була бути.
Я дома забула, в мене в хаті я маю такі.
Ага.
То, ну, а то, як вам сказати, підсвічник то одне, а пшениця – це життя, це здоров'я.
Ну, ні, ну, ви мене не дочули. Я маю спеціальну таку чашу, і я туди зовсім пшеницю і просо туди, і ставлю свічку.
Так, так. Да, так. Ну, це традиція така, це не то, що нема куди, а іменно, щоб там було завжди якось так. Бо коли в нас, наприклад, поминки чи похорони, то завжди роблять коливо. Ви знаєте, да?
Угу.
Да. То це теж пов'язано з зерном і інше.
Ага.
Угу.
Коливо.
О, угу. Є, дуже добре. А я, знаєте, що хочу запропонувати, Петро Михайлович, ми зараз перейдемо до творіння писанок, да?
Добре.
І я хочу вас подякувати зараз, подякувати за те, що ви розповідаєте <laughs> таку історію.
Дякую.
І перед тим, як ми почнемо творчість, да, я хочу, щоб ми подумали про тих воїнів України і про те, що робить, і побажали друг другу миру. Добре?
Да. Добре.
30 секунд.
Добре.
Миру, любві, благополуччя всім нам, і вам в Україні, і вашим дітям, і вашим сім'ям, і нам тут. І ми завжди будемо разом і будемо робити, щоб світло пішло до кожного серця, до кожної домівки. Дякую щиро.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
І ми зараз переходимо до нашої творчості і знайомимося з Інною. Інна – це Ліля,
Дякую.
Очень приятно.
це Софійка.
Приємно. Приємно.